Ну, досить високі ціни. О, різдвяні! Отже, є тут таке туристичне місце. Ярмарка Будапештська. І зараз ми подивимося, що навколо неї. Ну, досить високі ціни, високі ціни. Ну, можливо, це для європейських ярмарків адекватні ціни. Ви скажете, так це ж ти знаходишся на околицях Будапешта, може? Та ні.
Та ні.
Це взагалі-то центр. Ось, якщо ви бачите, площа Героїв, це центр Будапешта. І тут пахне фудкортами і шашличками. Ну, пахне добре. Зараз пройдемося, спробуємо, подивимося, що тут є цікавого, вам покажемо. Цей каток досить дійсно великий. Мені здається, він один з найбільших в Європі. Це заливається таке озеро льодом. І мені здається, якщо ви вмієте добре джгерити на ковзанах, то це класна нагода покататися. Але ми не вміємо класно джгерити, тому, ну, мене там немає.